Вітаю вас, мої друзі! Продовжую насолоджуватися красою природи. Намагаюся запам'ятати все, що мене оточує, все, що мені надає позитив. Закінчився мій челендж у тридцять днів вчора по стрункішанню, і мені навіть без нього скучно, без цього челенджу. Але я розумію, поки йшов цей челендж в тридцять днів по крокуванню і схудненню, я зрозуміла, що е, здоров'я покращилось, значить, я потребую подальшого крокування, потребую іще краси, тому що вчора говорила вам, що не тільки фізично оздоровлюємося, а оздоровлюємося і психологічно, і психічно покращується здоров'я, тому що, ну, як можна не покращити здоров'я, дивлячись ось на цю красу? Дивишся на цю красу, насолоджуєшся, відволікаються думки. І відносно ж того здоров'я і психології нашої, то що, це не класно хіба? Класно бачити таку красу і крокувати собі. От я собі іду далі, також дивлюся на ці квітники, на дерева. Мирні літаки літають тут, а нас всю ніч бомбили з вечора, і ще й зараз тривога. Ой, то як тут не покращувати здоров'я не тільки фізичне, а, звісно, і психічне. Тому природа всім в поміч. Без природи, ну як, не будеш же постійно сидіти тільки на таблетках. Берізки, отакі великі берізки у мене під двором ростуть. Тож і ходжу, дивлюся на ту красу, що є навколо. Мені здається, що це був не тільки мій челендж, а натхнення І я дякую всім, хто мене підтримував, хто був зі мною. Мені дуже приємно, ви знаєте, дуже приємно, що приєдналися люди. Так, і сказали, що вони також проходять ці кроки, також любуються природою, яка є навколо, ну, берізонька, яка вона висока, яка вона гарненька, просто чудова берізонька, а горобина, ягідки почервоніли. А це що тут? Це така величезна акація, напевно. Зараз підійду ближче на листячко гляну. Так, друзі, ну, листя акації. Це вона така велика, ця акація. А яка ж чудова ця горобина. Яка вона гарненька, вже ягідки почервоніли. О, під, проходжу під деревом. Яка краса, нічого собі. Ніколи я не звертала увагу, так не під горобиною не проходила поруч. А тут, а тут гарно дуже. Угу. Хіба ж може не лікувати нас така краса? Звісно, що лікує. Кожна квіточка, кожне дерево. І здоров'я наше покращується, тому що ми ж маємо говорити не тільки про себе у фізичному плані, так? Що ми маємо саме фізично бути здоровими, ми маємо бути ще й духовно здоровими. А для того, щоб бути духовно здоровими, ми маємо дбати про свою душу, маємо чимось її наповнювати. Вона не може бути, наша душа, пустою. Якщо в душі з'являється така ніша, я знаю, що це таке, друзі. Що таке пуста ніша в душі? Це найстрашніше горе в нашій сім'ї зробило таку велику нішу в моїй душі.
Без природи я б не витримала, тому що гідазепами та інші ліки не будеш вже все життя приймати. А природа лікує. Коли ти, коли я була вдома, саджала квіти. Ой, я так багато саджала квітів. Ви знаєте, що оця терапія, квіткотерапія, вона дуже ефективна. От я раджу, якщо хтось в такому стані, як я, знаходиться, а зараз багато людей в такому стані знаходиться, і не тільки тому, що у них рідні полетіли, їхні дітки полетіли на небеса, а тому, що ця війна забрала нашу долю, долю наших дітей, онуків. Тому у нас було ще щасливе дитинство, друзі. Нехай як там не було. Я не говорю про те, що було просто нам супер. Але ж хочу сказати, що не було війни. І тепер ми всі, кожен з нас розуміє, що таке жити, коли немає війни. В Чорнобривці вже жара. Сьогодні знову повернулася жарко дуже. Чорнобривці поприсихали, бо я вже давненько тут не ходила, не крокувала саме сюди. Ці ще тримаються, сюди менше сонця попадає. Тому вони тримаються. Ну, хто разом зі мною далі хоче споглядати цю красу час від часу, буду з вами продовжувати спілкування, тому що спілкування, спілкування, я дуже дякую друзям, які у мене в Ютубі з'явилися, які пишуть мені постійно. Ви знаєте, <laughs> якщо з вас хтось уже не пише мені, я думаю, а що там трапилось, а як же там справи саме у нього чи в неї із моїх глядачів, із наших глядачів. Бо це у нас родинний канал. Тут я, ну, розказую і про квіти, і про життя, ну, все, що трапляється на нашому шляху. Недаремно ж канал називається «Справжні моменти життя». Тобто оці моменти, які ми бачимо, які хочемо залишити в пам'яті, які нам приємні, приємні для нашого взору.
Приємні для нашої душі, коли подібні дерева. Люблю, ви знаєте, раніше не стригли так дерева. Ну, такі часи були, ми навіть просто росли ось отак, як оця береза. А зараз і берізки, подивіться, які вони є, ці берізки. Подивися і думаєш, ну треба ж, а раніше такого не було. А зараз це все є. І інструменти є, друзі. Он дивіться, як розрослася кулеподібна туя. О, вона прямо їй дали, дали волю, її не стрижуть. Ви знаєте, вона метра два з половиною, мабуть. Два, більше двох метрів виросла в ширину і в висоту. Десь так, два з чимось метра, бо якщо я поруч стану, я вже розумію, що вона за мене вища. Так, ну що, навкруги скрізь зелено, скрізь гарно. Ну і я ж сказала, для того, щоб отримати здоров'я не тільки фізичне, я крокую, <laughs> я його отримую, це здоров'я. Але ж отримую ще натхнення, надихаю сама себе. Я дякую, ви знаєте, є люди, які мені написали, що я надихаю і їх ось оцими своїми відео про наше життя, про наше буття. О, берізки, до речі, поговорила про те, про берізки. Ось отут я також давно не була, пройдуся тут. І хто любить крокувати, хто любить бачити красу, хто любить лікувати свою душу цими пейзажами, то, будь ласка, запрошую разом зі мною, бо я вже буду скучати за вами. Ви знаєте, YouTube, я хочу сказати, це іще для мене, ну, така ніша в моїй душі, яку я заповнюю. Заповнюю, ну, от зараз я зробила для себе висновки. Чим я заповнюю? Ну, я заповнюю не тільки красою, яка оточує мене і яку я дарую вам, показую все, що трапляється на моєму шляху. Ну, не все, там вибірково, коли є настрій, коли є натхнення. Ой, троянда. Зараз якраз квітування, уявляю, скільки в мене троянд вдома квітує. Більше трьохсот сортів троянд. О, дивіться, друзі, яка краса. Трояндочка. Як же їх люблю.
Ну, просто королева. Троянди, вони королеви, а все, що біля них, то є їх оточення. Отака величезна краса троянд. Це що зефейрі, вона так місцями повигорала, стала біленька, цікаво. А тут ось рожева квіточка. Ой, яка вона ніжна. Подивіться на оцю одну квіточку тільки. Яка це ніжність. Ну от як можна не ходити і не дивитися на таку красу? Друзі, я навіть посміхнулася, вірите? Я посміхаюся трояндам. Я посміхаюся цій красі. І я посміхаюся вам, тому що усміхаюся вам своєю усмішкою, тому що я вдячна тим, хто у мене вже є в друзях. Ви знаєте, так цікаво переписуватися, так цікаво, коли ти розумієш, що ти можеш допомогти не тільки собі, а допомогти ще комусь. І тій людині, яка мені пише, їй також приємно щось мені написати, і мені приємно відповісти. Ой, як же я цей пухироплідник діаболо люблю. Він просто весь отакий, отакий, отакий незвичний. Раніше таких не було. Поруч зелененький, ну, зелений так, зелений колір гарно сприймається очам, а оцей я закохана просто із таким темним, темним відтінком. Ось його квіточки були. Такі. Це він квітував, а зараз прямо такі зірочки якісь на місці квіточок утворилися. Так що, друзі, кому і далі приємно зі мною спілкуватися, запрошую і надалі у мою команду. Будемо разом з вами, будемо підтримувати з вами і далі спілкування. Я буду рада тому, що мої друзі після цього челенджу не розбіглися від мене, а навпаки, наші відносини ютубні стали ще міцнішими.
Я буду рада, коли ви будете пропонувати іще, наприклад, рецепти приготування страв, якихось таких, щоб вага не набиралася. Я буду рада, коли ви також напишете мені, що вам допомагає оця природа е, у оздоровленні, краса цієї природи, що це все вас надихає. Я вам дякую, друзі, за все і кажу на сьогодні до побачення.